Історія Дніпра сягає значно глибше, ніж офіційна дата заснування міста. Архівні джерела свідчать, що ще у 16 столітті ці землі були осередком важливих політичних подій і стали одним із перших територій, пов'язаних із зародженням українського козацтва. Одним із ключових моментів у цій історії стало повстання князя Михайла Глинського у 1508 році.
Михайло Глинський – це був князь, який княжив у Великому князівстві Литовському, але потім перейшов на бік Московської держави і хотів відтяпати фактично частину території Великого князівства Литовського і приєднати цю частину до Московщини. Але його повстання провалилося, і після цього провалу цього повстання його маєтності і маєтності великої частини роду Глинських перейшли у фонд короля, ну точніше Великого князя.
Саме ці землі згодом стали нагородою для іншого історичного діяча – Остафія Дашковича, одного з перших козацьких провідників.
З цих саме маєтностей Сигизмунд І надає різні уділи чи наділи різним своїм прихильникам. І цілком логічно припустити, що після 1516 року він міг одарити таким наділом і Остафія Дашковича. Тобто оцей уход міг належати спочатку Михайлу Глинському, а потім перейшов до Остафія Дашковича. А потім перейшов до Трахтемирівського монастиря. І це теж дуже цікавий момент. Що таке Трахтемирівський монастир? Ми знаємо, що це монастир, який віддали війську Запорозькому в якості шпиталя. За легендою запорозькою, його начебто передав їм король Стефан Баторій. Але сучасні дослідження кажуть про те, що це було не так. Тим не менше, Трахтемирів їм все-таки передали. Це справжній факт. Інше питання, що швидше за все його передав не Стефан Баторій.
Цей уход – давня назва прикордонних земель і мисливських або промислових територій, згодом відіграв важливу роль у формуванні козацького світу.
Пізніше, в 1590 році, ці території були визнані запустілими. І через це польський сейм вирішив, що вони мають змогу передати їх, ці території, тим людям, які мають великі заслуги перед Річчю Посполитою. І цілком логічно, що такими людьми стають запорозькі козаки. Їм передають дійсно цей монастир з усіма територіями, це означає в тому числі і з уходом в гирлі Самари. Тобто військо Запорозьке дійсно володіє уходом в гирлі Самари біля її витоків.
Із цього часу уходи біля Самари стали осередком нової військової сили. Остафій Дашкович починає створювати козацькі реєстри та дбати про них. Саме тут, де Самара впадає в річку Дніпро, формувалися перші загони вільних людей, що охороняли кордони держави і стали прообразом майбутнього війська Запорозького.